Назар Вісков, бронзовий призер чемпіонату Європи серед юніорів, серед кадетів і Європейського юнацького фестивалю. Назаре, вітаємо тебе в Конча-Заспі. Давно ти тут не був. Зараз проходить збір національної збірної. Як взагалі враження, як себе почуваєш, як з командою тренуватися?
Дуже гарний збір. Я вже засумував за українськими зборами, тому що весь цей рік я був у Іспанії.
За кордоном.
І підготовка до чемпіонатів була саме там.
Угу. В тебе видався дуже гарний рік, і багато медалів завоював і на кадетському рівні, і на юніорському. Задоволений, в принципі, своїми результатами.
Так, я дуже задоволений своїм результатом. Це, напевно, мій кращий спортивний сезон за всю мою спортивну кар'єру. Але сподіваюся, що далі буде тільки краще.
Яка медаль для тебе така найцінніша з своєї колекції цього року?
Найцінніша медаль, звісно, юніорський чемпіонат Європи. Це для мене новий рівень, так скажемо.
Ми там давали таку невеличку статистику. Ти взагалі серед кадетів один з найуспішніший, найбільше медалей з чемпіонатів Європи, саме кадетських. От, ну, знаєш про це і взагалі <laughs> і це якось мотивує далі рухатися.
Так, я знаю. Звісно, це мотивує. Я бачу, навіщо я тренуюся, і бачу результат своєї наполегливої роботи.
Розкажи взагалі, от як в цьому році в тебе була підготовка, тобто ти в Іспанії весь час перебував, да, в Валенсії, як там вас приймали, як до українців ставилися?
Так. Іспанія нас прийняла дуже гарно. Там багато гарних спортсменів. Там зал, в який приїжджають спортсмени з різних кутків світу, а саме там американці, іспанці, французи. І кожен день у нас було багато боротьби.
Угу. Зараз вже будеш продовжувати тут, в Україні, в основному підготовку, чи ще, можливо, туди поїдеш?
Так, я вважаю зараз так, але не хочу нічого казати наперед. Зараз поки що.
Буде видно по ситуації, да? Ну і перед Новим роком такі невеличкі вітання вболівальникам, всім любителям дзюдо від тебе.
Все, всіх з наступаючим Новим роком. І хочу виразити велику подяку всім, хто мене підтримував весь цей час. І
Головне миру нам всім і здоров'я, і всього найкращого.
так, всім миру. Це найголовніше на даний час.
Ми тобі також бажаємо успіхів і наступних результатів гарних в наступному сезоні.
Дуже дякую. Дякую.